Доброго дня усім присутнім в цьому залі. Я, Креденцер Катерина, учениця 7 класу Малочернявської загальноосвітньої школи перших-других ступенів Ружинського району. Сьогодні я тут, щоб розкрити себе та свою читацьку індивідуальність, довести, що я справжня шанувальниця творчості Лесі Українки. Сьогодні я тут, тому що любов до книг надихає, збуджує, заспокоює, дає безмежні знання про світ і безцінний досвід. Любов до книг розвиває і вдосконалює мене. Через книги я отримую величезну кількість знань, розширюю свій кругозір, підвищую свій інтелектуальний рівень, розширюю лексичний запас. Сьогодні я тут, тому що я не просто читаю, а живу в сюжетах прочитаних мною книг. Вчуся розслідувати заплутані справи і робити логічні умовиводи разом із Шерлоком Холмсом і Ватсоном.
Дякую, час закінчився.
Я не
Я Вишемірська Карина Сергіївна, приїхала з міста Бердичева, до школи номер 5. Сьогодні я тут, тому, щоб черговий раз довести, що немає нічого найдрівнішого і наймудрішого, ніж книга, та подякувати за світ, який подарували мені книги. Саме книги відкрили мені двері у дім, де живуть здоров'я, краса, любов, багатство, та поринути у світ фантастики і пригод. Чи переможу я у конкурсі, не можу знати, але повірте, мені було приємно з вами поспілкуватися.
Читаєш книжки? Показуй свій віршик.
Доброго дня, Галицька Стефанія Михайлівна з міста Житомира, загальноосвітньої школи номер 14, 7 класу.
Зараз трошки забіжи.
Два рази не треба повторювати, звідки ти.
Все, почали.
Сказали і почали.
Доброго дня, шановне журі та діти. Я дуже сильно, більше всього на світі я люблю читати книжки та декламувати різні поезії. Коли я читаю, я ніби через віконце бачу світ, саму себе. Я можу опинитися з героями на безлюдному острові, пережити радість і смуток, веселу перемогу і гірку поразку. Книга дає мені крила і надію, робить мене щасливою. Моє хобі плести бісером, а також танцювати. Також я займаюся спортом. Мій спорт – це плавання. І я хочу вам продекламувати поезію Ліни Василівни Костенко «Крила». Ай правда, крилатим ґрунта не треба. Землі немає, то буде небо. Немає поля, то буде воля. Немає пари, то будуть хмари. В цьому, напевно, правда пташина.
А як же людина? А що ж людина? Живе на землі, сама не літає, а крила ж має, а крила має.
А часу немає.
Дякуємо.
Я Ковальчук Олена з міста Малина. Вітаю вас, любителів поетичного слова. Сьогодні я прийшла на зустріч з вами, щоб добре ви мене запам'ятали. Оленкою мене з дитинства звуть. Із недалекого Малина я подолала путь. Як тільки я навчилася читати, то почала вірші декламувати. Історію рідного краю вивчаю. В шкільнім музеї про Ніну Сосніну розповідаю. В екскурсіях шкільних згубила лік, в поезію ж закохана повік. До вас донести хочу я сьогодні біль поетеси за морські злигодні, її надії, сумніви й печалі, що в поетичнім слові зазвучали. Отож, шановне товариство, миле, прошу, щоб не суворо ви судили. Ми тут усі, я бачу, однакові, сповнені до поезії любові.
Який тебе номер?
Добрий день! Я Голяченко Вікторія, навчаюся у сьомому класі Володарськ-Волинської гімназії. Сьогодні я тут, тому що я не могла залишитися осторонь такої події. Я дуже люблю приймати участь у різних конкурсах. Це окриляє, додає впевненості у собі, допомагає розкритися по-новому. Літературні конкурси – це завжди захоплююче і дуже цікаво. Поринаєш у світ природи і краси разом із героями прочитаних творів. Дякую за увагу.
Я Буковський Павло з міста Новоград-Волинський.
Трішки чекаємо. Ще. Хто поспішає, кому часу не вистачає? Так. Як на спринтерському забігу, зараз буде читати. Все, низький старт. Почали.
А я Павликом зовуся, на відмінно в школі вчуся, до читання схильність маю, участь в конкурсах приймаю. Люблю я вірші читати, вчуся їх декламувати, розвиваю я свій хист, Буду, мабуть, я артист. Хлопець дуже я проворний, балакучий і моторний. Все робити я мастак, справжній звягельський козак. Сьогодні я тут, тому що книга для мене джерело знань, з якої я черпаю все нові і нові знання. В книгу я можу поринути у захоплюючі світи героїв. <clears throat> Можу порівняти героїв, можу взяти щось хороше з добрих героїв, а також відмовитись від того, що є у поганих героїв. Дякуємо за увагу.